Доброго дня, шановні вступники! Ми сьогодні з вами поговоримо про написання мотиваційного листа для вступу на бакалаврат. Але спочатку давайте розберемося з цим поняттям. Що ж таке мотиваційний лист? Мотиваційний лист – це документ, що адресований конкретному університету, до якого ви збираєтесь вступати. До написання мотиваційного листа потрібно поставитися відповідально, адже саме від того, як ви його напишете, буде залежати, вступите ви чи ні.
Зверніть, будь ласка, увагу, що мотиваційний лист – це офіційний документ, а будь-який документ пишеться в офіційно-діловому стилі. Ми з вами знаємо, що офіційно-діловий стиль характеризується точністю, послідовністю і лаконічністю викладу фактів. Тобто весь ваш, ваш життєвий шлях, шкільний життєвий шлях повинен містити, ви повинні викласти все, але чітко і в мінімальному обсязі. Ми з вами також знаємо, що діловий стиль позбавлений, позбавлений образності, емоційності та індивідуальних авторських рис. Тобто пишемо без емоцій. Також наявність мовних зворотів. Що таке мовні звороти? Мовні звороти – це ті слова або вирази, які характерні для науко-, для офіційно-ділового стилю. Які це можуть бути? Згідно з, відповідно до, вжити заходів, оголосити подяку, брати участь і так далі. Отже, для того, щоб підготуватися до написання мотиваційного листа, ми з вами повинні дати відповідь на ці запитання. Чим я люблю займатися, на яких предметах я отримую найкращі оцінки, чи отримував, отримувала найкращі оцінки, у яких проєктах я брав, брала участь, чи є у мене позашкільні активності, нагороди, в чому я найперший чи найперша, в чому я найкраще, чи чого я найкраще знаю і навіщо це мені потрібно у майбутньому. Крім цього, ми з вами знаємо, що мотиваційний лист повинен відповідати таким вимогам. Обов'язково мова написання українська. Як і будь-який документ, мотиваційний лист пишеться у редакторі Word і обов'язково повинен бути поділ на абзаци. З абзацу починається найважливіший етап вашого життя. Нагороди, або, як було на попередньому слайді, да, чим я люблю займатися, які оцінки, де я брав участь і так далі. І те, що ми з вами говорили, що неприпустимо емоційне забарвлення. Не потрібно використовувати сленги, недоречні фрази. Зверніть, будь ласка, увагу, що в мотиваційному листі не повинно бути багато займенника «я». Використовувати його, звісно, ви можете, але не дуже часто і не дуже багато. Крім цього, ми з вами закінчили школи, школу, склали З Н О, чи М Н Т, як воно зараз називається, і тому у нас немає жодних з вами помилок, ні орфографічних, ні стилістичних, ні тим більше пунктуаційних. Не потрібно додавати фото, картинки, і текст повинен бути структурованим. Як і будь-який текст, Ми його з вами, тобто він ділиться на три частинки. Це вступ, висновок і основна частинка. І ми з вами знаємо, що немає заголовка в документах ні вступу, ні основної частинки, ні висновків, ні висновків, а текст плавно перетікає із одне до, з одної частинки до іншої частинки. Але наголошую ще раз, перед тим, як ми будемо з вами писати мотиваційний лист, мотиваційний лист, ми з вами продумаємо, продумуємо відповіді на ті питання, які були вище. Отже, ось, ось наша частинка, да, вступ, основна частинка і висновок. Це структура мотиваційного листа. Е, вступі ми звертаємо увагу, тобто пишемо мета і причина. Що таке мета? У меті ми обґрунтовуємо, чому саме ми обираємо цей університет, цей факультет і цю спеціальність. Наприклад, я хочу бути комп'ютерщиком. Чому? Тому що я хочу бути винятковим програмістом, допомагати Зе Се У боротьбі з агресором, працювати кіберполіції, захищати дані українців і так далі. До речі, зверніть, будь ласка, увагу, що окрім технічних, у нас є ще творчі спеціальності. Тому якщо ви захоплюєтеся зйомками, захоплюєтесь монтажем, обробкою звуку, це все до нас, і тут ви також покращите свої знання. Це, що стосується мети. Причина. Обов'язково вказуйте десь дві-три причини, чому саме ви прагнете навчатися саме за цією університетською програмою. Наприклад, що тут може бути? З дитинства розбираю, монтовую, захоплююсь, допомагаю друзям розібратися, вивчити і так далі. Монтую кадри, брав участь, брала участь, виграв, виграли і так далі. Далі. В основній частинці ми обов'язково вказуємо відповідь на запитання, так? Чому З В У має обрати саме мене? Заклад вищої освіти. Обов'язково у цій основній частинці ми вказуємо свої досягнення, але досягнення повинні бути пов'язані саме із нашою майбутньою спеціальністю. Тут ми розповідаємо про шкільні предмети, з яких ми маємо найвищі, найвищі оцінки, але зверніть, будь ласка, увагу, що ми розповідаємо не про всі шкільні предмети з нашими найкращими оцінками, а саме з тими шкільними предметами, які будуть корисні для нашої майбутньої спеціальності.
Обов'язково тут вказуємо ті проєкти, в яких ми брали участь. Це може бути як шкільні, так і позашкільні. Якщо ми отримали стипендії або отримали гранти, заохочуємо премії, обов'язково вказуємо. Зверніть, будь ласка, увагу, що ми не вказуємо брав участь чи брала участь у проєктах, а обов'язково вказуємо назву цього проєкту і коли ви в ньому брали участь, тобто термін, який саме час. Зверніть, будь ласка, увагу, коли ми будемо писати нас з вами мотиваційний лист, то його будуть читати представники приймальної комісії. А представники приймальної комісії хочуть отримати відповідь на такі запитання. Чому абітурієнт хоче вступати до цього університету, чому саме цей факультет і чому цей студент кращий, ніж інші. Тому перед тим, як пишемо, ми обов'язково продумуємо. Зверніть, будь ласка, увагу, що ми пишемо виключно про себе. Не про друзів, не про колег, не про товаришів, не про однокласників, виключно про себе. І в кінці у нас з вами висновок. Висновок найменший, там десь два-три речення, в якому ми з вами підтверджуємо готовність навчатися і особливо наголошуємо на тому, що ми зробили правильний вибір. І саме ця спеціальність, цей факультет нам дуже потрібен. Все це ми написали, обдумали, проговорили, але при написанні мотиваційного листа в жодному разі не потрібно писати великим одним реченням. Краще розбити на декілька маленьких. Обов'язково зверніть увагу на наші з вами мовні помилки. Мовні помилки можуть виникати від того, що вдома ми спілкуємося не літературною мовою, а зі своїми якимись домішками, і ці домішки можуть проникати. І не зловживайте цитатами. Звичайно, якщо цитата підтверджує ваші навички, ви можете її використати, але це один єдиний раз. Але ми цитатами з вами не зловживаємо. Не копіюємо нічого зі сторонніх джерел, тобто пишемо виключно про себе. Щодо другого на слайді не перебільшувати своїх досягнень, це дуже легко перевірити. Тому пишемо все те, що де ми справді брали участь, які справді місця посідали і що саме ми робили. І не маніпулюйте негативним життєвим досвідом. Він нам з вами саме тут не потрібен.
Наголошую, що мотиваційний лист потрібно писати зв'язним текстом. Мотиваційний лист увесь повинен відповідати на одне єдине запитання. Чому саме я маю навчатися в цьому університеті? Все. Більше мотиваційний лист на жодне запитання не відповідає. Розмір мотиваційного листа десь сторіночка півтори, А чотири, чотирнадцятий кеглі, полуторний інтервал. Зараз я покажу, як виглядає мотиваційний лист. Мотиваційний лист, ви можете, до речі, його знайти в інтернеті, має отакий вигляд. Так звана шапка, обов'язкова шапка, де ми зазначаємо адресата або кому ми пишемо цей мотиваційний лист. У нашому випадку це голові приймальної комісії ХНУРЕ. Далі і ця шапочка, тобто кому адресат, пишеться у давальному відмінку. відмінку. Далі пишемо у родовому, але без слова від. Від кого? Від абітурієнта вказуємо просто повністю прізвище, ім'я по батькові, нашу адресу там, де ми проживаємо зараз, нашу електронну адресу і ваш номер телефону, за яким з вами може, можна зв'язатися. Посередині сама назва мотиваційний лист і обов'язково в цій шапоці під заголовку для вступу на освітню програму вказуємо повністю назву освітньої програми, спеціальності вказуємо назву спеціальності. І на цьому у нас шапочка і назва листа закінчилася. А далі йде сам лист. Ось вступ, те, що ми з вами говорили. Чому саме ми обрали навчання для ХНУРЕ? Да? Чому сприяє цей ХНУРЕ нашому професійному розвитку? Далі основна частинка. Кожен ваш життєвий досвід, він поділений на абзаци. І обов'язково висновок, у якому ми з вами підтверджуємо, що ми готові навчатися ХНУРЕ і що ХНУРЕ саме той університет, який нам потрібен для майбутнього. І далі ми ставимо дату, коли ми пишемо з вами цей мотиваційний лист, і обов'язково ставимо свій підпис.
На перший погляд усе складно, да? Якісь там дивні слова, дивні речення, які потрібно заповнювати, але це тільки на перший погляд. Якщо ми з вами, якщо ми з вами напишемо цей мотиваційний лист, і він у нас уже буде готовий, то він буде виглядати отак. Дивіться, все зрозуміло. Ось у нас з вами шапочка. Кому? Давальний відмінок. Голові приймальної комісії ХНУРЕ. Від кого? Від Петренка Івана Дмитровича. Повністю наша домашня адреса, електронна адреса і наш номер телефону. Назва «Мотиваційний лист» і куди ми подаємо цей мотиваційний лист. І далі йде наш сам текст. Отже, вступ. У червні цього року я закінчив, закінчив навчання. Де саме ми закінчили навчання? Отримала атестат з відзнакою. Не отримала атестат з відзнакою, не вказуємо. Просто отримала атестат або закінчив школу. Найвищу оцінку я здобув з математики і інформатики, залежно від того, куди ми хочемо вступати. Маю високий бал з природничих наук, таких як фізика, хімія. Навчальні дисципліни допомогли мені змінити себе на краще і підготували навчання бакалаврській програмі. Да? Тобто, крім цього, я ще брав, брала участь, проходив навчання, проходила навчання на якихось там онлайн-курсах. Назва повністю вказуєте назву курсу, назву платформи, де, якщо ви отримали сертифікат, значить вказуєте номер сертифіката і так далі. Чому саме ми обираємо цю спеціальність? Тому що я зацікавлений, зацікавлена розробкою програмного забезпечення. І ця зацікавленість виникла у мене близько трьох років тому, коли я тільки познайомився або хтось мені дав, коли я сів писати коди чи сіла писати коди і так далі. Або ось дивіться, друга у нас причина, або можу доповнити першу причину, підкреслюємо. Я допомагав, допомагала учителю інформатики, математики у проведенні занять, у проведенні занять, відвідував зустрічі з розробниками програмного забезпечення і так далі. Окрім цього, я приділяю вивченню англійської мови. Ми з вами знаємо, що більшість і майже всі програми, вони пишуться англійською, і терміни також у нас здебільшого йдуть англійською мовою. Увесь вільний час я присвячую роботі з комп'ютерами. Моє захоплення вплинуло на вибір університету і спеціальності. І висновок. Сподіваюся, що мені вдалося переконати вас, і чекаю на вашу позитивну відповідь. І ось наша з вами дата. Зверніть, будь ласка, увагу, що дату ми можемо писати двома способами. Перший спосіб цифрово, цифрово-словесний, тобто буковки і циферки. У цьому випадку ми ставимо R з крапочкою або пишемо року повністю, або пишемо цифровим способом. Якщо ми з вами пишемо цифровим способом, то в кінці ні R, ні R крапочки, ні тим більше року ми не пишемо. Наголошую, що можна писати або так, або так. Краще, звісно, віддавати перевагу оцьому способу, але якщо ви все вибрали цифровий спосіб, в кінці ні року, ні R крапочки немає. Отже, ми з вами подивилися, ми з вами розібрали і, як бачимо, що нічого складного немає у написанні інформ... мотиваційного листа. Головне до цього поставитися відповідально. Обов'язково після написання мотиваційного листа дайте його прочитати комусь з дорослих, або своєму другу, або тому і тому, або пізніше через декілька днів самі прочитайте, тому що у вас виникнуть питання, щось ви можете переробити, щось ви можете змінити, щось вам десь не сподобається, десь ви побачили якусь помилку, і це все нормально, не лякайтеся цього. Тому не відкладайте, будь ласка, написання мотиваційного листа на останній день, пишіть заздалегідь, нехай краще він у вас просто десь полеже, як то кажуть, відвиситься, щоб ви змогли виправити, якщо щось буде написано неправильно або буде написано не повністю. Коротко. Сподіваюся, я, сподіваюся, я задовольнила всі ваші вимоги. Якщо у вас є запитання, спробую на них відповісти. Ні, в кінці запитання, чи, чи потрібно в кінці писати з повагою прізвище, ім'я по батькові, ні, в кінці писати слово з повагою не потрібно. Якщо ви все ж таки написали, нехай буде з повагою, але також, будь ласка, зверніть увагу, що після слова з повагою кома не ставиться. Тобто пишеться з повагою і далі йде прізвище, ім'я, або пишеться з повагою тире, прізвище, ім'я. Але якщо не, не написали з повагою, нічого страшного. Головне, щоб було написана дата і стояв ваш підпис.
Де дізнатися, на ім'я кого писати шапку мотиваційного листа? Пишете просто голові приймальної комісії ХНУРЕ і все. І все. За мене відповіли. чотирнадцятий кегль. Так читається зручніше і легше, і офіційно-діловий стиль вимагає чотирнадцятий кегль, полуторний інтервал. Підпис обов'язково. Треба писати польську адресу чи там, де прописана. Напишіть дві адреси, там, де ви проживаєте, і там, де ваша є прописка. Прикріпляти сертифікати не потрібно, ви просто вказуєте номер сертифікату і ті курси, які ви закінчу... закінчили. А навіщо нам штучний інтелект? Коли читаєш, до речі, мотиваційний лист, ніякий штучний інтелект, інтелект нам тут не допоможе. Зразу видно, хто писав, як писав, сам писав чи не сам писав. Тому штучний інтелект не потрібен. Запис стріму залишиться питання, давайте переадресуємо приймальній комісії, вони скажуть, але думаю так, що запис буде. Ще запитання? Якщо запитань більше немає, тоді вам дякую. Бажаю вдалого написання, бажаю вдалого написання мотиваційного листа і чекаємо вас у стінах ХНУРЕ Харківського національного університету радіоелектроніки.